Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Майже 800 мільйонів гривень планують витратити на ремонт доріг на Чернігівщині. Які автошляхи ремонтуватимуть в цьому році? Переглядають новачків та проводитимуть збір на Київщині. Футбольний клуб «Чернігів» розпочав підготовку до другої частини сезону. Туреччина, Єгипет та Болгарія. Розкажемо, де і як відпочивали чернігівці у 2022 році. Понад 26 кілометрів доріг планують капітально відремонтувати на Чернігівщині протягом цього року, а саме у Новгород-Сіверському, Прилуцькому, Ніжинському, Корюківському та Чернігівському районах. Про це Суспільному повідомив заступник начальника управління капітального будівництва ОВА Сергій Майко. З його слів, з переліком доріг, які мають ремонтувати у 2023 році, визначилися. Його має затвердити Державне агентство автомобільних доріг України. Ремонтувати їх планували ще минулого року.
Це, наприклад, ділянка дороги Сосниця, Пекарів, Шабалинів в Новгород-Сіверському районі протяжністю 5,5 кілометрів. Крім того, ділянка дороги Карюківка, Наумівка, Перелюб, Погорільці, Семенівка.
На ремонт доріг у 2023 році заплановано понад 785 мільйонів гривень. Загалом у регіональній програмі розвитку автомобільних доріг на 2023-2024 роки передбачено понад 1 мільярд 619 мільйонів гривень. Зі слів начальника управління капітального будівництва Чернігівської ОВА Ярослава Слісаренка, ця цифра не остаточна.
Дана програма включає в себе план дій, план щодо ремонту та утримання доріг загального значення по нашій області, загальна протяжність яких складає 4700 кілометрів. На 24-й ми можемо тільки планувати. По-перше, з урахуванням того, ми не знаємо, який буде бюджет прийнято на 24-й рік, і не знаємо, як будуть обставини в нашій країні відбуватися в зв'язку з військовим станом. Тому ця цифра 1 мільярд 600 мільйонів – це орієнтовна цифра, на яку ми орієнтуємося в зв'язку з фінансуванням на цей рік.
У Чернігові в останню путь провели поліцейського спецпідрозділу «Корд» Богдана Бондарчука, який загинув під Бахмутом на Донеччині. До Катерининської церкви прощатися з бійцем прийшли більше сотні людей – односельців, рідних та представників Нацполіції. Після літургії загиблого проводжали живим коридором, ставши навколішки.
У Катерининській церкві сьогодні прощалися із поліцейським спецпідрозділу «Корд» Богданом Бондарчуком. Чоловіку було 40 років, 20 з них він віддав службі у правоохоронних органах, повідомляє прес-служба ГУНП в області. З 24 лютого Богдан з побратимами брав участь в обороні Чернігова. Зокрема, їхній підрозділ 28 лютого потрапив під обстріл у селі Киїнка, який росіяни вели з системи залпового вогню «Смерч». Тоді загинули троє поліцейських. В березні підрозділ Богдана Бондарчука евакуював цивільних та поранених з-під ворожого вогню.
24 лютого, коли ворог вторгся на Чернігівщину, він, не роздумуючи, взяв зброю до рук і боронив нашу рідну землю кожного дня.
За словами Володимира Нідзельського, Богдан загинув 13 лютого. Під час виконання бойового завдання в Бахмуті Донецької області він потрапив під обстріл з системи реактивного залпового вогню «Град». Так Богдана згадує його бойовий побратим, чиє ім'я та обличчя ми не показуємо з міркувань безпеки.
Він був один із кращих у підрозділі, завжди міг підставити дружне і надійне плече товаришу. Ми знали, що якщо на завдання, яке отримує Богдан, виїжджає, значить буде порядок, і він ніколи не відмовлявся від поставлених завдань. Наш святий обов'язок помститися ворогу за втрату нашого бойового товариша. Ми це вам перед батьками, дружиною, сім'єю, колегами, односельчанами клянемось.
В Богдана Бондарчука лишились матір, дружина та троє дітей. Наймолодшій доньці – 1 рік. Поховали спецпризначенця на кладовищі у селі Хмільниця, звідки загиблий родом. Анастасія Лоза, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Військовослужбовця Віталія Шумея, якому лікарі діагностували перелом черепа з обох сторін, будуть лікувати в Барселоні. Цю інформацію Суспільному підтвердила волонтерка Ірина Тимофєєва. За її словами, волонтери знайшли клініку в Барселоні. Зараз є 2 тижні на узгодження з МОЗ України, тобто процес збирання підписів та всіх необхідних документів.
Нагадаємо, в серпні 2022 року Віталій Шумей отримав поранення під Авдіївкою. Він переніс 3 операції на голові, лікувався у Дніпрі та Києві, а зараз у Чернігові, де й сталися перші зрушення, коли батько почав кожного дня читати книги й листи побажань синові від українців, які пишуть їх у соціальних мережах. Опіку над лікуванням військовослужбовця за кордоном взяв на себе донецький футбольний клуб «Шахтар». З команди ніхто не пішов, а на перегляді кілька молодих футболістів із Прилук. Футбольний клуб «Чернігів» після зимової відпустки готується до весняної частини сезону. Коли і з ким гратимуть перший матч після зимової перерви, розкажемо в сюжеті.
Гравці футбольного клубу «Чернігів» проводять тренування на стадіоні «Юність». Після зимової відпустки футболісти готуються до весняної частини сезону 2022-2023.
Відпустка була дуже довгою. Всі, як я, так і команда скучили сильно за футболом. Настрій тільки позитивний, всі раді бачити один одного. Готуємо до чемпіонату.
Склад футбольної команди поки залишається без змін, говорить головний тренер Валерій Чорний. За його словами, зараз у них на перегляді кілька молодих гравців із Прилук.
Вчора провели таку двосторонню гру. На перегляді перебувало приблизно 14-15 футболістів. Наразі трьох з них запросили потренуватись з нами, подивитись на них і трошки ретельніше поспостерігати за ними в процесі тренувань.
Частину зборів перед продовженням сезону команда проведе у Чернігові, частину на Київщині, говорить Валерій Чорний.
Десь приблизно всередині березня ми поїдемо в Київську область і там 10 днів будемо готуватися і так само проводити спаринги з командами, які будуть в Києві або в Київській області в той момент.
Зараз ФК «Чернігів» займає найвищий щабель у своїй групі першої ліги. Цю планку і хочуть втримати.
Звичайно, хочемо там залишитися, не хочеться нижче спускатися. Таку ціль будемо перед собою ставити на сезон.
Цьогоріч чемпіонат для чернігівських футболістів має розпочатися 8 квітня. Гратимуть вдома з командою «Маріуполь».
Настрой у нас завжди бойовий, у нас хороша атмосфера на тренуваннях в колективі. Завдяки хорошій роботі колективу ми зможемо і надалі, я думаю, що досягати успіху і дарувати перемоги нашим глядачам.
Проводити матчі на Чернігів-арені поки неможливо, говорить головний тренер. Стадіон потребує відновлення після обстрілів російськими військами.
По-перше, вже сам газон багато років існує, і ті пошкодження, які були, то потрібно, ну, я так вважаю, потрібно замінювати повністю. А коли це відбудеться, поки це дуже важко сказати. По-перше, потрібно виграти війну.
Дивитися матчі вболівальники можуть лише онлайн.
По декілька тисяч людей переглядає наживо трансляції, тому підтримку ми відчуваємо, навіть якщо тут людей немає. Але хочемо, щоб якомога скоріше прийшли люди, скандували, вболівали, вимагали, підганяли вперед, то звичайно, було б набагато краще.
Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Попит на закордонний відпочинок знизився на 90%, а найчастіше жителі Чернігівщини після повномасштабного вторгнення обирали для відпочинку Туреччину, Єгипет та Болгарію. Про це Суспільному розповіла керівниця Чернігівського турагентства «Зебра» Марина Береславець. З її слів, за кордон на відпочинок у минулому році найчастіше їздили жінки із дітьми та люди пенсійного віку. Деталі у нашому сюжеті.
Чернігівка Оксана Разумна на відпочинку за кордоном ніколи не була. Жінка разом із сім'єю відкладала гроші, щоб здійснити мрію – поїхати відпочивати у 2022 році в Туреччину. Повномасштабна війна змінила плани родини.
Я одна з дітьми, в принципі, не поїхала, бо чоловік, звичайно, і не може. Ну, все одно ми не змогли, навіть якби дозволили. Психологічно це було неможливо. По-перше, дуже було страшно, звичайно. По-друге, нестабільна ситуація і, знаєте, розслабитись теж дуже складно, коли йде війна.
Попит на закордонний туризм у 2022 році на Чернігівщині знизився на 90%, розповіла Суспільному керівниця турагентства. Найчастіше люди їздили в Туреччину, Єгипет та Болгарію. Були запити на відпочинок і у Шрі-Ланку та Мальдіви.
В принципі, як і до війни, найбільш популярними країнами це були і залишаються Єгипет та Туреччина. Це країни, які надають комфортний сервіс і завжди давали такі більш-менш помірні ціни. Після війни популярною досить таки це Болгарія. Тому що, по-перше, Болгарія запропонувала прихисток, і люди могли поїхати і безкоштовно проживати в Болгарії за рахунок держави. Також цю країну обирали і для відпочинку.
Після повномасштабного вторгнення, каже Марина, турагентство здебільшого працює онлайн. Окрім відпочинку, клієнтам, які зараз за кордоном, пропонують оформити візи, страхування, пошук квитків.
Багато наших клієнтів, вони опинилися зараз за кордоном і просять нас допомогти їм з квитками, з проживанням, тобто якісь послуги, страховки чи, наприклад, оформлення віз. Ми все це робимо, і в нас багато звернень саме з-за кордону. Наприклад, жінка з дитиною туди поїхала, але там їй необхідно, вона вирішила відпочити з дитиною, вона, наприклад, знаходиться в Польщі і хоче відпочити в Єгипті. Будь ласка, до нас звертаються, І ми оформлюємо тур з Польщі до Єгипту.
Після введення воєнного стану аеропорти в Україні не функціонують. Марина каже, туристам необхідно самостійно добиратися до найближчої країни і звідти здійснювати авіапереліт.
Як це відбувається? Людина їде чи своїм автомобілем, чи поїздом, чи автобусом, вона їде до найближчих країн. Це здебільшого Польща та Молдова. Тобто добирається людина до необхідної країни, потім їде до аеропорту в цій країні, ну саме до того міста, з якого виліт, і вже звідти здійснюється переліт. Є і автобусні тури, але зараз такі найближчі країни, куди можливо було б дістатися автобусом.
Ціни на відпочинок за кордоном у 2022 році зросли. Щоб відпочити вдвох, доведеться заплатити щонайменше 40 тисяч гривень.
Якщо казати про гарячі пропозиції на сьогоднішній день, то це десь від 20 тисяч гривень, це приблизно, звісно, що можна відпочити вдвох по гарячій пропозиції. Але якщо це стандартна вартість, то це десь вже в 2 рази більше.
Через зниження попиту на закордонний відпочинок чернігівка Яна Уска припинила діяльність свого турагентства у кінці 2022 року.
Сколько людей выехало, мужчины ушли на фронт, выезжают в основном женщины с детьми. Выезжали просто сменить обстановку. И то вот я ездила, получается, в октябрь месяц, это со всей Украины по полавтобуса. Турагентства, они просто позакрывались. А так практически никто не работает.
Як повідомили Суспільному в Головному управлінні статистики на Чернігівщині станом на 9 лютого зареєстровано 42 туристичні агентства. Дані про кількість закритих турагентств протягом року Суспільному не змогли надати ні в податковій, ні в ЦНАПі, ні в управлінні статистики. Віра Вархол, Олександра Сідько, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтеся на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.